Ми дуже рано повернулися після окупації, на початку квітня. Навіть у нас в під'їзді жило пару чоловік всього. Я пояснювала і старалась якось і так, і так. Це все було марно. Я не знаю, як вони пояснюють, але це допомагає. Навіть коли ми приходимо на арт-терапію, вона малює, вона ліпить, ну, вона спілкується з психологом, і вона виходить інша після цих занять.
Центр життєстійкості взагалі це не тільки про дітей, це про різні верстви населення. І це і навіть тато в нас ходять, займаються і арт-терапіями, і підлітки, хлопці приходять. У нас є навіть ті, які після того, як почали ходити до нас, пішли навчатись на психологів. Для дітей дуже багато заходів ми проводимо, і одне із таких видів діяльності – це арт-терапевтичні заняття або арт-терапевтичні майстер-класи. Дітей дуже багато бажаючих, тому що через творчість діти відновлюються, вони відроджуються завдяки тому спілкуванню, вони тут такі, як вони є, вони розуміють, що простір безпечний, що тут їм нічого не загрожує, що тут дорослі, які дійсно їх люблять.
Все добре, вона казала, Валя їй запропонувала щоденничок вести, вона веде, там щось пише кожен раз, навіть коли ми навіть хворіли, не ходили. Все з Валею. Ходили до Вікторії хібукітерапія, дуже їй сподобалося. Спить досі з цією собакою, навіть ми їздили на фестиваль по танцям во Львов, вона з цією собакою. Вона забуває за все тут. У мене чоловік військовий і син військовий. Коли ти не можеш дозвонитися, іноді ввечері або там читаєш новини, то от ми приходимо сюди, ну, забуваєш за все. Домой приходиш, да, тебе накриває, але ж якийсь час тут ти, ну, взагалі ні про що не думаєш. Це дуже важливо.
Не знати, що робити з дитиною, це норм. Не можуть бути всі психологами, ніхто не може читати зранку до ночі якусь літературу, щоб знати, як пояснити дитині про щось. Тому признатись собі, що я не можу допомогти дитині і йти за допомогою до нас в центр, тому що ми працюємо для того, щоб допомогти і не нашкодити.